Дорогі наші батьки, сьогодні особливий день. Ми прощаємось зі школою, залишаємо позаду ці 11 років повні уроків, дзвінків, домашок, переживань і перемог. Але це все було б неможливо без вас.
Ви були з нами з першого самого початку, з першого дзвонику, з перших літер і з першого підручника в портфелі, який був більше за нас. Ви тримали нас за руку, коли ми йшли в перший клас, і тримаєте нас у серцях, коли ми йдемо далі.
Дякуємо вам за кожен ранок, коли ви будили нас у школу.
За бутерброди на швидку руку, за фрази "Тільки не запізнись".
За те, що підтримували нас, коли ми плакали через контрольну.
За терпіння, яке іноді було більшим, ніж учителів.
І за любов, яка не має оцінок, перерв чи канікул.
Ми знаємо, вам було важко не менше, ніж нам. Ви вкладали в нас душу, і от тепер ми стоїмо тут, дорослі, впевнені, готові до нового етапу. І саме завдяки вам ми стали такими.
Ваша віра в нас – це найбільший подарунок. А сьогодні ми хочемо сказати найголовніше.
Люба матуся, дякую тобі за життя, яке ти мені подарувала.
За те, що ти створила сім'ю, в якій мені було тепло, затишно і щасливо.
За твою любов, підтримку та безмежну турботу.
За твоє терпіння, за недоспані ночі, за твою теплоту і доброту.
За те, що в скрутну хвилину знайдеш потрібні слова і даруєш надію.
За те, що багато працювала для того, щоб виростити мене і дати гарну освіту.
За те, що навчила мене бути доброю, хорошою людиною, здатною дарувати іншим тепло.
За те, що вчила любити, вірити в себе, не здаватися перед труднощами.
За казки, прочитані на ніч, я їх бережу в своєму серці.
За те, що завжди заступалася за мене.
За те, що завжди залишаєшся вірним другом.
Любий тато, дякую тобі за твою любов і турботу, за моє щасливе дитинство.
За те, що завжди готовий дати пораду і прийти на допомогу.
За те, що ти часто робиш для нас неможливе.
За надійну підтримку, сильне плече і віру в мене.
Дякую, тату, за чесність та доброту.
За те, що ти робиш мій світ радісним, спокійним і стабільним.
Ти завжди будеш для мене ідеалом чоловіка.
Тато, сподіваюсь на те, що ти завжди будеш моїм мудрим порадником, а коли-небудь станеш щасливим і турботливим дідусем.
І ми завжди будемо вашими маленькими дітьми, навіть у дорослому житті.